У Сергіївській громаді вже понад три роки працює поліцейський офіцер-новатор Андрій Пасько. Найперше, що він зробив, коли взяв на себе відповідальність за правопорядок у громаді, запропонував голові сільради і депутатам якнайшвидше впровадити низку безпекових проєктів. Офіцера із сучасним поглядом на систему безпеки почули та підтримали, а згодом високо оцінили ефективність його задумів та креативний підхід до роботи.
Безпека громади є така в нас програма, в якій ми вже її майже завершуємо. Це встановлення камер відеоспостереження, це придбання різноманітних приладів, які можуть дати можливість офіцеру громади відслідковувати ситуацію у районі. Людина на своєму місці, і він цілком і повністю задовольняє нашу Сергіївську територіальну громаду.
Для здійснення контролю за порядком на дорозі, а також виявлення та припинення порушень у громадських місцях встановили мережу камер відеонагляду високої роздільної здатності, так, щоб при збільшенні зображення зберегти його якість.
Ставили максимально так, щоб нам було отримати найбільшу користь. Це в'їзд та виїзд в село Сергіївку. Можуть зателефонувати, повідомити про якусь подію. Я вже буду розуміти, який час, що сталося на цій події, а сам тут направитися або коригувати своїх колег.
А для боротьби з водним браконьєрством та незаконними порубками лісу розставили цифрові фотопастки в лісових масивах, посадках та на польових дорогах. Мова про розумну камеру «Suntek». Вона має високу швидкість спрацьовування та надсилає фото і відео на мобільний телефон поліцейського офіцера.
При необхідності я навіть можу вимкнути його в режимі реального часу. Великий плюс е, даної техніки є в тому, що вона пише помимо звуку, нічна зйомка дуже гарна і датчики руху. В будь-який час можна його вимкнути, подивитися все, що нас цікавить. Або безпосередньо сама програма нас сповістить смс-сповіщення.
Окрім того, в арсеналі поліцейського квадрокоптер «Mavic три». Цифрова пташка допомагала виявити замасковані посіви нарковмісних рослин та відстежувати з повітря стан пожежної безпеки на полях та луках. А в цьому році дрон двічі підіймали в небо, щоб розшукати безвісно зниклих людей. Андрій Пасько вважає, що в питаннях забезпечення правопорядку та безпеки в умовах сучасності поліція повинна максимально використовувати можливості цифрових технологій. Втім, на його думку, є сфера діяльності, в якій вирішальну роль відіграє спілкування, особливо якщо йдеться про правове виховання дітей. Офіцер впевнений, що заслужити довіру дитини можна тільки через спільну цікаву активність. Саме тому він частий гість в місцевих школах та садочках. Разом з дітьми організовує безпекові та екологічні проєкти, акції та конкурси. Один з таких – конкурс малюнку з подвійною назвою «Моє безпечне дитинство» та «Мій поліцейський офіцер громади».
Діти із цим конкурсом дуже гарно впоралися, і зараз ми вже оприділилися із переможцями, але це було, наголошу, дуже тяжко. Кожна робота Дуже, дуже класно. Тут в, в кожному малюнку можна знайти свій неповторний сенс.
Нагородження авторів найкращих робіт провели на поліцейській станції. Андрій Пасько використав цей час для знайомства та автомобільної екскурсії. Все для того, щоб діти переконалися, що поліцейський – це друг.
Стараємося якось, ну, з сторони батьків, з боку батьків, да, е, підтримувати ту думку, що поліція – це добре, що поліція – це захист, що будь-що б станеться, звертайтесь до поліцейського. Так, у нас є поліцейський, так, ми знаємо, хто це, дітки наші теж знають, хто це.
Голова Сергіївської громади назвав проєкт «Поліцейський офіцер громади» одним з найбільш успішних, оскільки з появою поліцейського дорослі та діти дійсно відчули підтримку та захист.
Наш поліцейський найкращий.